Я хочу почати з простої думки. Ігри – це не щось окреме від психології людини. Це її частина. Ми граємо не випадково. Ми вибираємо певні жанри, сюжети, ролі, темп. І в цих виборах дуже багато про нас самих, про потреби, емоції, страхи, втому, бажання контролю або, навпаки, втечі від нього. Ігри – це середовище, де психіка поводиться чесно. Там видно, чого нам бракує і що для нас важливо. Я психолог за освітою, і водночас ігри – це моє хобі. Довгий час ці дві частини існували окремо, але з часом я зрозумів, що вони насправді дуже тісно пов'язані. Багато того, що люди проживають у грі, вони не дозволяють собі прожити у реальному житті. Цей подкаст – спроба поєднати ці два світи. Без моралізаторства, без навішування ярликів, без ігри – це добре чи погано. Моя ідея проста – дивитися на ігри як на інструмент розуміння себе, розбирати, що ми там шукаємо, що отримуємо і що це говорить про нас. І якщо через ігри хтось краще зможе зрозуміти свої емоції, потреби чи внутрішні конфлікти, значить, це має сенс. У цьому першому випуску я пропоную почати з базового питання. Питання, з якого насправді починається все інше. Чому ми граємо? Поступово ми пройдемо кілька великих причин – від контролю й потоку до ідентичності й втечі. І я прикріплю ці думки реальними науковими спостереженнями, але так, щоб це було зрозуміло. У відео буде мінімум візуального навантаження, тому головне почути те, що я хочу донести. Почнемо з простого визначення. Гра – це діяльність з правилами, цілями і зворотнім зв'язком, яка має внутрішню мотивацію. Вона може бути конкуренцією, співпрацею, дослідженням чи просто способом відчути емоції, які повсякденні рідко можна відчути.
В ігровому процесі є три ключові компоненти: правила, виклик і зворотній зв'язок. Саме ця трійка створює відчуття того, що наші дії мають значення. Одна з найочевидніших причин, чому люди грають, це контроль. У грі правила ясні, наслідки передбачувані або принаймні зрозумілі. У реальному житті велика частина стресу від невизначеності: робота, стосунки, обов'язки. Я думаю, ти і без мене розумієш, наскільки складне життя. Гра дає нам місце, де можна діяти, бачити результат і отримати відчуття майстерності. Це відчуття компетентності, базова психологічна потреба, яка дуже важлива для мотивації. Наукові дослідження показують, що саме задоволення одних із базових психологічних потреб, автономії, коли ти сам вибираєш, компетентності, коли ти відчуваєш прогрес, і причетності, сильно пов'язане з тим, настільки людина захоплена грою. Це називають підходом Self-Determination Theory. І він дає чудову рамку для розуміння, чому ігри тримають гравців. Коли гра дає чіткі завдання і відчуття прогресу, навіть невеликий сигнал рівень підвищено або отримано нову навичку, ігровий предмет чи досягнення – це сильний підсилювач мотивації. В реальному житті такі дрібні перемоги менш помітні, бо ми звикли фіксуватися на невдачах, ніж на дрібних досягненнях, тому тут гра їх інтенсивно виробляє, що безперечно подобається гравцям. Ще одна велика концепція – потік. Це стан, коли людина повністю занурена в діяльність. Завдання збігається з навичками, увага сфокусована, самосвідомість блякла, а час сприймається інакше. Ігри – ідеальне середовище для потоку, бо вони дають чітко відрегульовані виклики і моментальні зворотні зв'язки. Саме в потоці ми отримуємо глибоке задоволення від процесу, без потреби у зовнішніх нагородах. Багато досліджень показують, що відчуття потоку підвищує задоволеність та психологічне благополуччя, коли воно відбувається у збалансованому режимі.
Тут є важлива відмітка. Потік корисний у поміркованих дозах. Якщо людина постійно шукає лише потік у грі, це може створювати ухил від реальних задач і відповідальностей. І тоді гра перестає бути ресурсом, а стає виправданням для уникнення. Але ми повернемося до цього трішки пізніше. Гра дає можливість бути тим, ким у реальності не можеш або не хочеш бути. Це може бути надлюдина, дослідник, злодій чи, частіше, типовий добряк, який рятує весь світ. Через роль люди можуть досліджувати відмінні від себе риси, репетицію соціальних сценаріїв, нові стилі поведінки. Психологічно це схоже на лабораторію для особистісних сценаріїв. Ти пробуєш, дивишся результати, коригуєш поведінку. Уявімо людину, яка в реальному житті соромиться виступати. У грі вона може бути лідером клану, і цей досвід згодом впливає на самооцінку. Ця річ важлива для дорослих. Ігри стають місцем примірки ідентичностей, де без серйозних ризиків можна знайти нові сторони себе. Дуже багато людей грають заради інших людей. Онлайн-спільноти, товариші по команді, клани – усе це джерело соціальної підтримки. Людина може знайти друзів, розділити досягнення, відчути приналежність. Для деяких це навіть головний мотиватор. Не ігролад сам по собі, а спілкування в умовах гри. Соціальні зв'язки у грі не менш справжні, ніж у реальному житті, іноді навіть глибші, бо люди відкриваються без страху суджень у певних контекстах. Однак тут є теж ризики – токсичність, булінг, емоційне вигорання від соціальних зобов'язань. І якщо ти вже дійшов до цього моменту, то прошу підписатися на канал, поставити лайк, бо саме підписка і активність під час перегляду допомагає Ютубу зрозуміти, що відео корисне, і рекомендувати його іншим. Дякую і поїхали далі. Ігри часто працюють як інструмент емоційної регуляції. Хтось заходить, щоб розслабитись після роботи, хтось, щоб прожити страх у контрольованому середовищі, хтось, щоб відчути адреналін. У певному сенсі ігри дешевше й безпечніше дають те, що в реальному житті коштувало б набагато дорожче або було б небезпечним.
Існують дослідження, що показують, відкриті світи і симулятори можуть покращувати релаксацію і знижувати стрес у короткостроковій перспективі. Але є і темна сторона – схованка або ескапізм, тобто психологічна потреба вийти з реальності у певний момент, зробити, так то мовити, паузу життя. Дослідження й метааналізи показують, що ескапізм пов'язаний із позитивними і з негативними наслідками, в залежності від контексту й індивідуальних особливостей. В одних культурах або для деяких людей ескапізм приносить відновлення, а в інших пов'язаний із соціальною ізоляцією чи проблемами із саморегуляцією. Не всі грають з однієї причини. Існує класична класифікація типів гравців: досягатори, дослідники, соціалізатори і вбивці. Це модель запропонована Річардом Бартлом, британським дослідником ігрової поведінки, який і створив цю модель для мультиплеєрних світів. Кожен тип шукає інші стимули. Хто хоче досягнень, любить прогрес і нагороди, хто досліджує, цінує новизну й відкриття, соціалізатори спілкування, а вбивці – домінування і вплив на інших. Розуміння цих типів допомагає пояснити, чому одна й та сама гра може приваблювати різні групи. Напишіть у коментарях, до якого типу гравців, на вашу думку, відноситеся ви. Буде цікаво дізнатися, який тип переважає. Важливо чесно говорити про ризики. Ігри самі по собі не злі, але вони можуть стати способом уникнення, якщо використовуються як єдиний інструмент регуляції. Або якщо ігрова механіка експлуатує людські слабкості, наприклад, лутбокси чи елементи гральних механік. Є дослідження, які пов'язують певні аспекти ігор, наприклад, мікротранзакції чи лутбокси, з ризиками ігроманії чи проблем з азартними поведінками. Також ескапізм у поєднанні з соціальною ізоляцією може тільки погіршувати цей стан.
Однак важливо зазначити, що більшість людей все ж грають без патології. Критерій проблеми не час, а втручання у важливі сфери життя – відносини, робота, навчання і суб'єктивне страждання. Думаю, буде корисним вивести декілька простих правил, як грати здорово, і використовувати ігри як ресурс, щоб не згоріти. Дивись на функціональність. Навіщо ти граєш? Релаксація, соціум, відчуття компетентності? Усвідомленість дуже допомагає. Регулярні паузи. Перерви на якісь мінімальні вправи, попити водички чи зайнятися іншою діяльністю. Моніторинг емоцій. Якщо гра залишає відчуття полегшення, це одне. Якщо після гри агресія, сум чи апатія, треба розібратись, чи доцільно грати у певну гру, чи взагалі грати на даний момент. Комбінуй різні активності: спорт, реальні зустрічі з друзями, хобі. Так гра не стає одиноким елементом життя. Завжди будь обережним із механіками, що схожі на азарт. Це потенційний ризик для самоконтролю. Ми граємо через потреби – контроль, компетентність, причетність, через пошук потоку, через експеримент з власною ідентичністю і через спосіб регулювати емоції. Ігри можуть бути і ресурсом, і ризиком. Залежить від контексту й від того, як людина використовує їх у житті. Звісно, що дослідити всі аспекти в одному відео це нереально. Тому якщо ти зацікавився цією темою, слідкуй за новими подкастами на каналі. А якщо знайшов це відео в рекомендаціях, то підпишись. На каналі, окрім новин ігрової індустрії та корисного зі світу Xbox, будуть виходити подкасти ігропсихології, де і надалі буду досліджувати зв'язок ігор з психологією людини. Дякую за увагу. Грай усвідомлено.